Пічка від словацького виробника THORMA. Модель називається Andorra. Має потужність номінальну вісім кіловат, здатна опалити до ста квадратних метрів приміщення. Пічка всередині футерована вермикулітом, має приток для горіння ззовні, має дуже чіткий, чітко працюючий редуктор подачі повітря для горіння всередину, сто п'ятдесятий діаметр димоходу, чавунний оголовок димоходу, а також чавунний колосничок. Дуже гарно тут інстальовані елементи з нержавійки, ви бачите верхній козирьочок та нержавіюча ручка і нержавіюча ручка керування подачею кисню. Дверцята при відкритті, ми бачимо, вони замикаються на два упора, тобто фіксація відбувається в двох точках. Це мінімізує викручення дверцят та негерметичне прилягання їх до корпусу під час горіння. На сьогоднішній день ціна даної пічки становить приблизно півтори тисячі євро.